Подписа сосісочники. А дивіться, ми ось за поросятками заїхали. Блядь, це вообще буде капець, ось повен багажник нагрузили маленьких. Це ми до дядька Андрія приїхали за поросятками куплять кожаного кентафурика. Та ось, дивіться, ось, ось, ось тітя Юля впіймала якого. Ух і матьорий бігає, ось кабаняка який. А дядько Андрій не захотів допомагати нам ловити поросятка. Ох і трутень, такий ледочий, страшне. А це ось, дивіться, ми їх уже привезли додому, до бабушки кожаної. Оно, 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 дивіться, носа висунув і сидить в мішку. Чуєш, кожаний, ніхера собі, диви, як вони тут, а уже воно сінце хрумають. Слухай, я похожий такий, як і вони. Ти мене хоч не закрий, бо бабушка подумає, що я теж порося, чорне. Слухай, а це ж ми бабушки привезли, це ж її дома нема. Вона як прийде, як гляне в сарай і околіє. О, давай я качком піздюлей дам, поки бабушки нема. Румина з них пороблю. Ніна пиздюнькає на мене, ну добре тоді. Ніхера собі, мішок в какашках, ммм, так вкусно пахне, я люблю вивалюватися в них. Ось, диви, кожаний, диви, диви, що я чудю. Це така красота, ось виваляться в цих, ух ти, юб твою мать. Ти подиви, воно щось там хрюкає на мене. А ну чу, чу, сказав, гомонилися. Блядь, тішка аж заочкував їх. Все, кожаний, давай, пошли додому, поки бабушки нема, закривай. Все.